Коли почалася війна в Україні, західні політики та експерти в один голос стверджували, що Київ впаде за кілька днів чи тижнів. Найчастіші прогнози говорили про падіння Києва за 3-4 дні. Однак їхні прогнози вщент розбилися через місяць військової кампанії, а через 8 місяців стало зрозумілим, що російська армія вичерпала свій бойовий ресурс, а Росія у зв'язку з цим змушена проводити масову мобілізацію. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому ж Захід переоцінив міць російської армії і з якими факторами це пов'язано. Перша причина – це величезна корупція російської армії. Про корупцію в Росії багато хто знав, протягом багатьох років російськими розслідувачами було зроблено сотні матеріалів з цього приводу, проте фактор корупції у російській армії був явно недооцінений, враховуючи побачене на полі бою. Незважаючи на те, що російські витрати на оборону були колосальними, близько 60 мільярдів доларів на рік, ми побачили жахливі картини тяжкого становища російської армії. Починаючи від старої техніки, яка не обслуговувалась роками і ламалася прямо під час наступу, закінчуючи просроченими сухпайками та відсутністю бронежилетів. За таких колосальних витрат російська армія за якістю оснащення виявилася вкрай відсталою навіть в порівнянні з відносно бідною українською армією, бюджети якої в 10 разів менші. Про порівняння з країнами НАТО годі й казати. Невідомо, які масштаби корупції існують у російській армії, але з початком повномасштабної війни в Україні стало зрозуміло, що проблеми просто колосальні. Усі ці 60 мільярдів доларів на рік і близько не доходили до Збройних сил. Американці будували свої підрахунки, виходячи саме з таких витрат на оборону, ймовірно враховуючи фактор корупції, але його недооцінили. Друга причина – фейкові звіти російського командування. Через тотальну корупцію виявилося, що істотна частина російської армії та озброєння існують тільки на папері або вкрай малій кількості. Західні аналітики, покладаючись на російські військові звіти, приходили до висновку, що російська армія пройшла модернізацію, переозброїлася і прийняла нову управлінську концепцію. Насправді російська армія вступила у війну, використовуючи переважно старе радянське озброєння, танки Т-72 та БМП-1. Цікаво, що ті ж танки Т-90, які високо оцінювали західні аналітики, практично не використовувалися у військовій кампанії, а більшість цих танків раніше вирушали на експорт. Наприклад, в індійській армії таких танків понад 1000 штук, тоді як у російській кілька сотень. Танк «Армата», представлений ще у 16-му році, так і не помічено на українських фронтах. Подібний стан справ склався і по іншим напрямам російської армії.
Третя причина – це концентрація на оцінці окремих видів озброєння. Західні аналітики неодноразово оцінювали російську нову техніку і давали їй високі оцінки. З цього робили висновок про високу боєздатність російської армії. Також помилку зробили в міжвоєнний період, коли дуже високо оцінювали французьку армію через її новітні технології. Так, на початку Другої світової французи мали найкращий танк у світі Чар Б1, який за характеристиками перевершував будь-який німецький танк. Взагалі французька армія дуже високо оцінювалася, але в результаті військової кампанії Гітлер зміг захопити Францію менш ніж за 2 місяці. Повертаючись до проблем російської армії, західні аналітики практично не звертали увагу на найважливіший момент логістики, який виявився слабким місцем у російській армії. Так, з початком війни стало зрозуміло, що Росії просто не вистачає вантажівок для поставок боєприпасів і техніки, більше того, вантажний транспорт був вкрай застарілим і погано обслуговувався. Крім цього, у бригадах не вистачало звичайних механіків, тому навіть невеликі поломки повністю зупиняли постачання та техніку, частину з якої просто кидали на полі бою. Наступна причина – це військове командування та Міноборони. Проблема російської номенклатури в тому, що вона за правління Путіна практично ніколи не відбиралася за компетентністю, а призначення на посади тісно пов'язані з особистим ставленням Путіна та його оточенням. Такий стан справ стосується всіх областей російського суспільства, у тому числі й армії. Яскравим прикладом цього є власне міністр оборони Шойгу, який має слабку компетенцію у військових справах, проте обіймає посаду міністра оборони вже 10 років. Навіть після очевидних провалів в українській кампанії Шойгу не було усунуто, і він продовжує обіймати посаду міністра. Очевидно, що така система породжує величезну некомпетентність на місцях, яку важко оцінити без перенавантажень. Американська сторона була вражена, наскільки безглуздо було організовано наступ на Київ. Багато хто відзначив дезорганізацію та довжелезні колони техніки, які в результаті стали легкою мішенню. П'ята причина переоцінки російської армії – це відсутність великого військового досвіду та неправильні висновки з інших кампаній. Оцінюючи російську армію та її військовий потенціал, західні аналітики, як правило, зверталися до кількох епізодів російських кампаній: війна в Грузії, анексія Криму та війна в Сирії. Незважаючи на те, що Росія у всіх цих конфліктах здобувала перемогу, варто зазначити, що жоден із конфліктів не давав повноцінної можливості оцінити російську армію. Війна в Грузії завершилася за пару днів і почалася проти вкрай малої країни. Анексія Криму з військової точки зору – успішна операція, проте вона пройшла без боїв, тому про реальну оцінку армії не йшлося мови, та й війна в Сирії була спрямована проти розрізнених груп терористів та повстанців. Росія брала в ній незначну участь. Багато західних аналітиків, виходячи з цих даних, дійшли висновку про високу ефективність російської армії.
Однак в результаті стало зрозуміло, що ці кампанії не давали можливості оцінити російську армію і хід бойових дій у повномасштабній війні. Окремо варто зауважити, що у всіх цих операціях брали участь переважно спеціальні сили, які мали справді гідну підготовку. Взагалі російська армія в останні роки готувалася як армія невеликих і блискавичних спецоперацій, а не для масштабних війн. Перелічені вище конфлікти справді пройшли саме за таким сценарієм швидких операцій. Саме ж вторгнення в Україну теж розпочато під гаслом спеціальної операції, крім політичних причин, назва в цілому показувала наміри російської армії провести швидку операцію з ліквідацією центральної влади. Окремо варто відзначити неправильну оцінку мотивації та бойового духу. Такі абстрактні показники дуже складно оцінити, на відміну від кількісних, проте вони грають вирішальну роль на полі бою. З початком війни стало зрозуміло, що російська армія має слабку мотивацію та й загалом не готувалася воювати. На контрактну службу доволі часто йшли служити чоловіки з регіонів за відсутністю іншого вибору. Армія мирного часу була непоганим соціальним ліфтом для регіонів і водночас військові не ризикували життям. Важливо також відзначити, що становище армії у суспільстві традиційно в Росії посідає вкрай низьке місце, молоді люди масово косять від обов'язкового призиву. Відкос від армії є в цілому соціально схваленою поведінкою, на відміну від радянських часів. Сама ж армія і в державній ієрархії посідає теж низьке місце, вона не має жодного впливу на політику країни. Наступним важливим чинником варто назвати демонстрацію сили та пропаганду. Справді, з позиції західного глядача міць російської армії підтверджувалась демонстративним мілітаризмом Путіна, це і паради на площах, і презентація нового озброєння, яке не має аналогів, це і військові навчання, що носять театральний характер, це і демонстрація запуску ракет і так далі. Загалом, завдяки такій демонстрації західні політики були схильні переоцінювати російську армію, і можна сказати, що така пропаганда активно працювала на Заході до реального вторгнення російських військ. Разом із звітами російського командування та військовими бюджетами все це створювало ілюзію найпотужнішого армійського угрупування, що призвело до переоцінки російської армії. Чимало експертів її називали другою армією світу, і на перший погляд так це і було. Важливим фактором у цьому ключі займає і стереотип про російську армію, що зародився за часів Другої світової та тривав за часів Холодної війни. Російська армія, будучи продовжувачем радянської, асоціювалася з силою переможця у Другій світовій. Сучасна російська армія і справді всотала багато чого від радянської армії, як її проблеми, так і позитивні сторони. Проте за стільки років без адекватної модернізації відбулася стагнація збройних сил.
Ну і останнє, що варто сказати, це переоцінка ворога як навмисна політика західної системи оборони. Щоб протистояти потенційному ворогу, потрібно власні сили нарощувати пропорційно загрозам, що західні країни і робили у відповідь на китайські та російські розробки. У цьому ключі найбільшою помилкою може стати недооцінка противника, багато країн у минулому робили цю помилку. Тому навмисна переоцінка противника у такому разі буде скоріш на користь, ніж на шкоду західній системі оборони. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що російська армія була переоцінена багато в чому через недооцінку корупції, через брехливі офіційні звіти, через неправильну оцінку військового досвіду і, врешті-решт, через російську пропаганду та демонстративний мілітаризм. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та підтримуйте наш канал на Patreon.